сімнадцята година столиці України. На п'ятому час новин продовжуємо розповідати про все найважливіше, що відбувається у ці хвилини в Україні, а також за її межами. По дитячій лікарні «Охматдит» у Києві вдарили крилатою ракетою Х сто один. Це встановили слідчі Служби безпеки України. Удар кваліфікували як воєнний злочин. На місці трагедії знайшли відповідні докази, зокрема уламки корпусу та задньої частини із серійними номерами. Служба безпеки разом із Національною поліцією продовжують працювати на місці влучання. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Кривава атака росіян на столицю. Кількість загиблих невпинно зростає. За даними Київської міської військової адміністрації, відомо про дев'ятнадцять загиблих, п'ятдесят троє постраждали. Ворог вдарив по Києву близько десятої ранку аеробалістичними ракетами «Кинджал» та крилатими ракетами. Мер столиці повідомив про влучання в один із медичних дитячих закладів. Там триває розбір завалів. Також повідомлялося про падіння уламків у чотирьох районах Києва. Усе, що відомо на тепер про повітряну атаку, Ганна Рибалка розкаже.
Повітряні сили повідомили про небезпеку ракетної атаки близько десятої ранку через балістичну загрозу з півдня, а згодом запуск крилатих ракет. Повітряна тривога поширилася на всю країну. По десятій у столиці почули роботу П П О. Мер Києва Віталій Кличко повідомив про виклик медиків у Солом'янський район столиці. Також задимлення зафіксували на одній зі станцій метро. Там евакуювали людей. Підтвердили влучання в одне з приміщень дитячого медичного закладу. Як видно зі знімків, йдеться про Національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит».
А тут лежат маленькие дети. Вот. Тут все, тут все лежали маленькие дети, все.
Росіяни поцілили у відділення, де лікувались діти. На одному з фото в лікарні видно матір, яка на руках тримає закривавлену дитину. Нині триває розбір завалів лікарні, там можуть бути діти.
Це жахливо, просто терористичний акт Російської Федерації. Немає слів для того, щоб просто описати весь цей моральний стан, в якому знаходиться люди. Тут знаходились діти, тут знаходився медичний персонал. Можуть бути під завалами, можуть бути під завалами люди. Ми зараз не можемо чітко сказати.
Евакуація проведена. Зараз ці діти будуть розподілені по комунальних лікарняних закладах Києва.
Падіння уламків зафіксували у Деснянському, Святошинському, Голосіївському, Дніпровському, Солом'янському, Дарницькому та Шевченківському районах міста.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням.
Шевченківський район, Сирець, ми бачимо ще одне влучання. Житловий будинок, десь приблизно сімнадцять квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо, чуємо голоси.
У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків ракети пошкодили бізнес-центр. Загинула людина, є травмовані, там спалахнула пожежа. У Дарницькому районі уламок влучив у приватний житловий будинок. Жінка отримала поранення руки. У Деснянському районі палає будинок, у Голосіївському гаражі та авто. На атаку відреагував президент Володимир Зеленський. Каже, російські терористи застосували понад сорок ракет різних типів. Масовано атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Є загиблі та поранені. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Кількість постраждалих у Києві внаслідок цієї ранкової атаки на столицю складає наразі дев'яносто шість людей. Серед них троє дітей, п'ятдесят двоє поранених госпіталізовано. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Зруйновані та пошкоджені три трансформаторних підстанції ДТЕК у двох районах Києва. За даними компанії, мовиться про Голосіївський та Шевченківський райони столиці. До того ж, пошкоджені електромережі енергетики відновлюють роботу обладнання. Під час масованої атаки росіяни випустили по Україні тридцять вісім ракет різних типів. Про це повідомили у повітряних силах. Українська П П О збила тридцять одиниць ворожого залізяччя. Зокрема, один кінжал, три іскандери, понад два десятки крилатих ракет, а також три керовані авіаційні ракети. Крім того, окупанти атакували мирне населення ще й цирконом. Такий вигляд має готовність Р Ф до переговорів. Посол Німеччини в Києві Мартін Єгер прокоментував російський удар по дитячій лікарні «Охматдит». Додав, що Росія веде війну проти мирного населення. Масована атака призвела до невинних жертв та руйнувань цивільної інфраструктури. Посол Австрії висловився ще гостріше. Сказав, що побачене сьогодні – це цілковитий терор. Австрія неодноразово підтримувала лікарню «Охматдит», зокрема і від початку повномасштабного вторгнення. Посол наголосив, що заклад опікується немовлятами та дітьми у вкрай тяжкому стані. За Охматдит снаряди з таким написом наші армійці скерували на ворога. Відео оприлюднили в офіційному телеграм-каналі оперативного командування «Захід». Наголошують, сорок четверта артилерійська бригада мститься за дитячу лікарню. Обіцяють, що по усій лінії фронту буде багато ліквідованих російських солдатів і офіцерів.
Є?
Заряджай! Вогонь по готовності. Рівень тридцять дев'ять двадцять. Кут тридцять один сімдесят чотири. По готовності вогонь. Заряджено. Плюс. Увага! Гармата! Постріл!
Ну і дедалі більше підрозділів, які знаходяться на передовій, вже на своїх офіційних сторінках поширюють інформацію про те, що шлють росіянам привіти, запальні привіти за те, що сьогодні Київ вмився сльозами і потерпав від цього шаленого терористичного акту. Напис на боєприпасах один – за Охматдит. Ну і завтрашній день в столиці буде оголошеним днем жалоби за жертвами сьогоднішнього ракетного обстрілу. Кількість жертв росте. сорок сім поранених у Кривому Розі, десятеро людей загинули. Як повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, російські ракети поцілили, зокрема, по адмінбудівлі промислового підприємства. На місці працюють екстрені служби та медики. Один цивільний загинув у Дніпрі, дванадцятеро постраждалих. У місті пошкоджені багатоповерхівка, одне з підприємств і станція техобслуговування.
Влучання було в адміністративну будівлю північного гірничо-збагачувального комбінату. Всього було три ракети. По наслідкам десять людей загинули, сорок сім на зараз у лікарнях, з них дев'ять важких. Пожар локалізували і вже ліквідували, але в двох містах є великі завали. Завали зараз розбираємо. В момент влучання сто людей були в укритті. І ті, хто були в укритті, ті, хто уйшов в укриття, правила виконує протиповітряної тривоги, всі залишилися живі.
Вибиті вікна, майже повністю зруйнований горішній поверх. При повторній тривозі у Києві постраждав приватний пологовий будинок. За неофіційною інформацією від рятувальників, це сталося внаслідок падіння уламків. Є загиблі та постраждалі. І з місця подій наш кореспондент Олександр Карамушка наживо.
Як бачите, позаду мене саме ця лікарня знаходиться, і верхній поверх, частина верхнього поверху повністю зруйнована. Дуже багато скла взагалі зараз лежить на землі, потім уламки від фасаду. І за інформацією, яку ми дізналися на місці події, семеро людей загинули і троє постраждали. Ми також поспілкувалися з людьми, які живуть по сусідству у сусідніх домівках, і кажуть, що о тринадцятій нуль нуль приблизно в такий час вибух був дуже великої сили, що Могли навіть вікна і в сусідніх будинках повилітати. Та ми також поговорили з дівчиною Валерією. Вона була за годину, десь годину-дві до цього вибуху саме в цій лікарні. Каже, що їй дуже пощастило, адже за інформа... адже вона планувала тут залишатися аж до другої дня. Далі її коментар.
Я коли йшла, я тут перехо... я в цьому будинку трошки переховалась, потім, це коли перший раз було, коли е, прилетіло всюди майже. Потім я зайшла, тут е, вже закінчилась тривога, е, масаж, потім повернулася, і оце друга тривога була, і тоді прилетіло сюди.
За неофіційною інформацією, яку ми також дізналися на місці події, серед загиблих, на жаль, є лікарі. І з однією лікаркою ми також поспілкувалися, з Тетяною. Вона каже, що перебувала саме у приміщенні лікарні, була тривога, і приблизно через сім хвилин, приблизно через сім хвилин саме стався цей вибух. Далі її слова.
А, Був вибух, все посипалось, всі почали тікати. Ну, комусь надавати допомогу, то більш такого особливо нічого.
А ви лікарка, так?
Так.
Ви якраз на операції були.
Ні, у нас немає тут операції, це поліклінічне відділення.
Ви не постраждали?
Слава Богу, ні, всі цілі.
Зараз на місці події працюють досі правоохоронні органи. Також були, звісно, нещодавно уїхали саме рятувальники. Роботи продовжуються. Кажуть, що будуть продовжуватися аж до вечора. Тобто зараз повністю офіційний коментар ніхто не дає. І найбільше, що вразило, найбільше, що вразило, що коли ми підійшли і почали, звісно, кадрувати, розкадровувати, так, робити кадри лікарні, прямо от біля неї лежали накриті тіла, люди просто були в шоці, в розпачі. Одна жінка взагалі в сльозах і з криком просто таким, ну, який в жах бере, вона вибігла з прибудинкової території лікарні. І ми також поспілкувалися з Михайлом, він сюди приїхав, адже сподівався, що його тітка, яка працювала тут, вона не загинула. Приблизно десь півгодини тому ми брали у нього коментар, далі його слова.
Тітка моя рідна.
Щось відомо зараз?
Невідомо, але ну, надіємося, що вона в лікарні або ну, там десь без сознання, розумієте? Бо питали насчет ну, всіх загиблих, ну, не опознали взагалі.
Як я вже казав, офіційних коментарів ще немає. Як нам казали, вони з'являться приблизно о восьмій, о дев'ятій вечора мають з'явитися. Так, там Київська міська військова адміністрація коментувала, що внаслідок ракетного удару. Але інформація щодо постраждалих та загиблих, вона, звісно, буде оновлюватися, і будемо сподіватися, що ці жахливі цифри, вони не зростуть. Тобто більше не буде, не знайдуть людей постраждалих чи загиблих. І дивіться наші випуски вечірні. Ми обов'язково будемо вас інформувати щодо цієї жахливої події. У мене на цьому все. Передаю вам слово.
Дякую, Олександре, за розповідь. Олександр Карамушка з місця повторного удару російської ракети по одному з пологових, приватних пологових будинків столиці. Там, за непідтвердженою поки інформацією, є сім загиблих. Безпекову угоду між Україною та Польщею підписали у Варшаві. Вона передбачає можливість для Польщі збивати російські ракети і дрони, які летять у наш бік. Спеціальний механізм будуть розробляти команди Міністерства оборони обох держав, а також військові. Про це заявив Володимир Зеленський. Він підписав безпекову угоду і провів перемови із польським прем'єр-міністром Дональдом Туском. До розмови залучили і розширене коло делегатів з обох сторін. Переговори стосувалися оборонної співпраці, підтримки євроатлантичного шляху України та очікування від прийдешнього саміту НАТО. Зустріч стартує дев'ятого липня у Вашингтоні. На прес-конференції президент України згадав і про ранкову російську атаку.
Всі ви знаєте, шановні присутні, що сьогодні Росія завдала удару по багатьом містам України. Київ, Кривий Ріг, Дніпро, міста нашої Донеччини, влучання, зокрема, в дитячу лікарню, одну з найважливіших не тільки для нашої країни, але й для усього нашого регіону. Лікарня «Охматдит», яка в Києві. Удар прийшовся на відділення, де діти отримували діаліз. Пошкоджені будинки, досі триває розбір завалів.
Далі ви поїдете до Сполучених Штатів на саміт НАТО і можете розраховувати на нашу повну підтримку і там. Шлях України до НАТО довший, ніж хотілося б вам і ніж хотілося б Польщі. Ми це знаємо. Поки що ми зробимо все, щоб допомога НАТО була максимально ефективною для України. Якщо ви не будете мати чіткого послання завтра або післязавтра, нічого не зміниться в позиції Польщі. Ми продовжуватимемо заохочувати наших союзників, щоб цей шлях до НАТО і Є С був для України якнайшвидшим. І це також одна з причин, чому ми підписали сьогодні цей документ.
На цій прес-конференції президент також повідомив, що Україна скликає Радбез ООН за наслідками цього ракетного удару по Охматдиту і по мирним містам України. І нагадаю, що в Радбезі ООН якраз головує Росія.
Макрон переграв усіх. Другий тур французьких виборів завершився дуже неочікувано. Лідери соцопитувань ультраправі зазнали жорсткої поразки. Опинилися лише на третьому місці. Про більшість можуть вже забути. Поступилися навіть президентські партії. Лідерами перегонів натомість став лівий альянс «Новий народний фронт». Що ж тепер очікує на Францію? Коаліція чи технічний уряд? Та на що сподіватися Україні? Більше в матеріалі Антона Кучеренка.
Абсолютна більшість у парламенті, зять сестри – прем'єр-міністр, а сама у кріслі президентки. Це все мрії Марін Ле Пен, яким не судилося здійснитися. Її ультраправа партія виграла перший тур дострокових виборів у Франції. На другий йшла беззаперечним фаворитом. Їм пророкували ледь не триста місць у парламенті. Але... Але натомість національне об'єднання ледь нашкребло сто сорок. Це третє місце у загальному виборчому заліку. Розпіарений ультраправий поворот Франції тривав лише два тижні. Ле Пен визнала поразку і одразу почала прогнозувати невтішне майбутнє для власної країни.
Трясовина, про яку я попереджала, звичайно ж настала. Франція буде повністю заблокована трьома групами, які мають приблизно однаковий вплив у національних зборах. Що ж, ми йдемо до цього, це сумно. Ми втрачаємо ще один рік, ще один рік нерегульованої імміграції, ще один рік втрати купівельної спроможності, ще один рік вибуху небезпеки в нашій країні.
Боялись правого повороту, але прогавили лівий. Переможцем виборів став альянс «Новий народний фронт». Це об'єднання ледь не всіх провідних лівих партій Франції. Від поразки ультраправих виборці зітхнули з полегшенням.
Лівий блок виступив єдиним фронтом, тому люди знали, за кого голосувати, щоби протистояти ультраправим. Звичайно, хвилювання присутні вже зараз щодо того, а як нам вдасться організуватися, але в будь-якому разі ми відчуваємо справжнє полегшення від того, що змогли здолати ультраправих.
Одним із лідерів лівого альянсу є Жан-Люк Меланшон. Це важковаговик французької політики, а також популіст, критик Сполучених Штатів та чільник партії «Нескорена Франція». Меланшон вкрай одіозний персонаж. У дві тисячі вісімнадцятому році приїздив до Москви для участі у ході так званого «безсмертного полку». Макронівці навідріз відмовились співпрацювати з ним. Меланшон, за словом, у кишеню теж не поліз.
Тепер воля народу має бути суворо дотримана. Відтепер жодні хитрощі, кулуарні домовленості чи комбінації неприйнятні. Урок, який слід винести з цього голосування, є остаточним. Поразка президента і його коаліції очевидна. Президент повинен поступитися і визнати це. Прем'єр-міністр повинен піти.
І прем'єр пішов. Габріель Атталь подав у відставку. На чолі французького уряду політик пробув лише сім недовгих місяців. Втім, його крісло не пустуватиме. Атталь керуватиме урядом і надалі, але вже у статусі виконувача обов'язків.
Політична група, яку я представляв у цій кампанії, навіть якщо вона набрала втричі більше, ніж прогнозувалося останніми тижнями, не має більшості. І тому, дотримуючись республіканських традицій і своїх принципів, я подам президенту заяву про відставку.
Партія Макрона прийшла на виборах другою. Взяли понад сто шістдесят місць у парламенті. У кілька разів перевершили песимістичні прогнози політичних експертів. Вибір у президентського блоку віднині невеликий. Або коаліція, або технічний уряд. Розпустити парламент не зможуть ще протягом року. Це забороняє Конституція. І макронівці вже готують для себе простір. Крім кандидатури Меланшона, у лівому альянсі ще є кого обрати.
Це голосування покладає на новий Народний фронт величезну відповідальність знайти спосіб рухати Францію вперед і відповідати на потреби французького народу, реагувати на виклики війни, зміни клімату та нерівності.
Надія, створена цим союзом лівих і екоактивістів, є головною політичною подією цих виборів. Новий Народний фронт народився тут, у цій будівлі, менше чотирьох тижнів тому. Ми мали це зробити, але нам навіть вдалося перемогти, і тепер ми будемо керувати країною.
Новий Народний фронт створили спеціально під вибори. Блок ішов без лідера та без чіткої програми. Партійці погодились лише щодо необхідності підтримувати Україну, підвищити мінімальну платню та сприяти мігрантам. Попри перемогу, більшості ліві не мають. І яким буде парламент, важко передбачити.
Більшості немає. Лівим буде дуже важко дістати вотум довіри на формування уряду і реалізувати всі обіцянки, тому після радощів настане час для розчарування. Для національного об'єднання теж не так багато позитиву. Президент відчуває певне полегшення порівняно з масштабом поразки, яка могла статися, але вони все програли.
Авантюра президента Макрона спрацювала. Він вчасно розпустив парламент і зупинив зростання популярності ультраправих. На перемогу у виборах він і не сподівався. Медіа, втім, його критикують, називають політичний простір Франції після виборів ілюзією. Ілюзією, яку побудував президент Макрон. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Змінив хід Великої війни Валерію Залужному п'ятдесят один. Він знав про плани Росії та готував українське військо до нових викликів. На посаді головнокомандувача був два з половиною тяжких роки. Що вдалося за цей час зробити? Віталій Залевський продовжить.
Якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми.
Валерію Залужному п'ятдесят один. Він став обличчям української армії у перші дні Великої війни. Під його керівництвом наше військо проводило блискавичні операції з визволення Київщини, Харківщини та Херсонщини. Валерій Залужний передбачав початок Великої війни і поступово змінював наше військо. Змінити Зе Ес У було найголовнішим завданням для колишнього головкома. Валерій Залужний не навчався в російських чи радянських військових школах і постійно говорив про нетерпимість до відлуння ес ер ес ер в українській армії. Колишній головнокомандувач став першим українським військовим, який потрапив на обкладинку «Тайм». Про його військові справи заговорив увесь світ. Номер впливового часопису вийшов із заголовком «Генерал всередині українського контрудару який змінив хід війни.
Його наполеглива підготовка напередодні вторгнення і кмітлива тактика ведення бою на ранніх етапах війни допомогли країні відбити російський натиск.
Його іменем називають дітей та вулиці, а на будинках з'являються мурали з портретом Залужного. Він рідко дає інтерв'ю, проте щоразу у його словах знаходять сенси. Цитати колишнього головкома досі розлітаються мережею.
Хоч як тяжко нам не було б, але вже точно не буде соромно. Перемога для нас – це визволена територія і потужні надсучасні боєздатні та, мабуть, дуже великі Збройні сили України, які не дадуть Р Ф повторити те, що відбулося, і те, що відбувається зараз. Єдність – наша головна зброя.
Двічі залізний генерал підтримував благодійні збори П'ятого каналу на рації для Зе Ес У. Під час першої його прес-конференції колишній головком підписав наш календар без цензури. Цей лот П'ятий канал продав за сто тисяч гривень. Валерій Залужний пройшов усі щаблі військової служби. Від дві тисячі чотирнадцятого воював на Сході. Там отримав позивний «Волонтер». Головкомом Валерій Залужний був два з половиною роки. Кадрову перестановку у вищому військовому командуванні Зеленський назвав перезавантаженням. Для багатьох українців ця новина стала справжнім ударом. Люди запускали флешмоби на підтримку залізного генерала. Залізний генерал пішов із посади з найвищим рейтингом довіри українців. Про його успіхи на полі бою напишуть книжки. А поки що Валерій Залужний допомагатиме дипломатично, як посол України у Великій Британії. Віталій Залевський, П'ятий канал.
І Де Ес Ен Ес повідомляє, що кількість загиблих від російської атаки у Києві зросла до двадцяти двох і поранених до сімдесяти двох. А також на місці руйнування будинку в Шевченківському районі вдалося дістати з-під завалів жінку. І це остання інформація станом на цю годину. На хвилину залишайтеся, будь ласка, з нами. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій.